Пару зауважень дозволю собі з сьогоднішнього ранку. Знання про минулі життя, ким ви були, не є зціленням. Ви просто знаєте, що є зціленням. Якщо ви з володарями карми зцілили карму, ви зцілили карму. Чи слід очікувати зміни в цьому житті? Напряжіться. Ні. Ви просто зцілили карму. Не один, жоден автор, жоден не сказав те, що скажу я тепер вам. Пишіть. Для того, щоб отримати зміни в теперішньому житті, треба працювати з володарями карми, поруч з ними запросити володарів долі, які, засновуючись на змінах ваших записів в кармі, змінять записи в вашій долі. Треба запросити так званих володарів роду, які толерантно змінять програми вашого роду. Треба запросити володарів часу і простору, які ті зміни гармонійно проведуть у ваше життя в тут і тепер. І тепер зцілення вашої карми має сенс в цьому житті. І ви отримаєте результат в цьому житті. Я вам то дарую. З Богом працюйте.